Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Давно мене просили подивитись про катастрофу, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський. Ну, от якраз вчора була чергова річниця з цієї події, і от, відповідно, я вирішив таки зробити таке відео. Ну, відразу по, по контексту якби, самої події зрозуміло, що розклади будуть непрості, ну, але все ж таки. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Для тих, для початку маленька історична довідка, для тих, хто не в курсі. Ну, відповідно, катастрофа відбулася під Смоленськом. Літак був Ту сто п'ятдесят чотири М, відповідно. Літак польський був на той момент. Ну, але зрозуміло, що виробник хто? Росія. Ну, чи то С С С Р, тут уж як подивитись. А, ну, а раз, добре. Там дев'яносто шість людей загинуло, якщо правильну цифру пам'ятаю. Ну, відразу земля їм пухом. Ну і давайте все-таки ж подивимося, що ж там відбулося. Тому що в результаті все списали там на погодні чинники і так далі. Але чи це єдиний був чинник? Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, які ж причини авіакатастрофи, в якій загинув Лех Качинський? Покажіть мені, скажіть вам правду. Лагус перевернутий, уже цікаво. Турісас перевернутий. Іса. Манес. Ну-ну-ну. Соло, далі. Гебо. Поясніть, що це таке за Гебо. Пуста руна. Ух ти! Далі що? Уні перевернута. Ага, ну що ж, назріває черговий детектив. А, ну то, що ми маємо? Де моя чарівна паличка? Отож, що в нас тут? Лагус перевернутий, Турісас перевернутий, Іса, Манна, Соуло, Гебо, Пуста руна, Вуньо перевернута. Зразу Лагус перевернутий, руна, яка показує обман. Ну, це аналог карти Луна в Таро, місяць. Тобто зразу щось там не то. Ну, правда, Лагус показує воду, тобто, ну, там туман і так далі. Да, це дійсно повпливало, якби. Але, чи це єдиний фактор? А-а, ні, точно ні. Тут випало Гебо. Крім того, що зразу сукупність факторів, тобто тут кілька чинників відіграло. Мало того, ну добре, давайте не буду переплигувати. Турісас перевернутий. Це якась дія. Це якась обмежена дія все-таки була. Таємно, ось зрозуміло.
Тобто, ну, щось в тому, о, туман, да, но щось в тому літаку зробили. Це не поломка. Це не поломка, що там щось вийшло з ладу, там і так далі. Ні-ні, це ціленаправлена дія. Таємно, зразу. Ну що, це сам Качинський, відповідно. Ось. Хотів його, власне, прибрати. Далі будемо дивитись, кому ж він так завадив. А ось, таємно, ось він сам, все, ось по соло. Ну, зрозуміло, яскрава подія, ще там щось і вибухнуло, до речі. Соло вогонь показує, загорілось, соло вибух. Вибух був. Ну, до речі, якщо так, ну, загинули швидко, миттєво. Ну, в принципі, падіння літака, вибух палива і так далі. Але тут не тільки це, тут і то, що вибухнуло до того, як вони загинули. Оце цікавіше. Ось сукупність факторів була. Ну, знов таки, Гебо партнерство показує. У мене в розкладах Гебо дуже часто партнерство конкретно з Росією показує. Ну, подивимося, чи при чому тут Росія, чи це про друге. Ну, ось пуста руна Гебо. Явно таємне партнерство, будь ласка. І по вуню перевернуті. Чого? То, що у когось було розчарування велике щодо Качинського, виходить так. Хтось хотів прям дуже сильно його прибрати, комусь він прям сильно заважав загалом. Ну і ось, ось. Тому чи це прям, ну, туман, да, туман тут впливав. Ну оце, і як і оце, говорить про те, що тут не туманом єдиним. Літаку щось зробили, щоб він навернувся. Ой, ну давайте. Росію, давайте Росію подивимося. Хоча... М- а ну, а ну добре, а давайте ще контрольне питання. Що з літаком відбулося? От як покажуть, цікаво. Що з літаком відбулося? Тобто я запитав причини, а зараз я в лоб запитаю конкретно стан літака. Що там було, чого він впав. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, стан літака, на якому Лех Качинський летів перед тим, як літак розбився. От покажіть мені його стан, технічний стан перед падінням. Скажіть вам правду. Іса. Альгіс перевернутий, Тейвас перевернутий. Ух, прикольно вже. Урус перевернутий. Наутіс аж вилетів. Наутіс перевернутий. Варто звернути увагу. Евос. Оце сам літак. І що по фіналу? Райдо.
А, ого, технічний стан я спеціально запитав перед падінням. Це мені не, не катастрофу показують, мені показують то, що було перед. І тут дуже цікаво. От реально. Що ми маємо? Іса, Альгіс перевернутий, Тейвас перевернутий, Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Еваз Райдо. Оце сам літак. А, давайте, добре. Що тут з кінця? Ну, добре, давайте по порядку. Зразу таємниці якісь були в тому літаку. Зразу там є мутна водичка. Як то кажуть, в тихому омуті чорти водяться. Да? Да, оце воно. Стан літака був незадовільний. Хоча це президентський літак, но ви бачите, показують, що щось там було, якась, якась прихована поломка. Та, хоча не поломка, це сила була прикладена туди. Поломка по-другому виглядала. А ось, тобто, ну, не, реально стан був поганий у того літака. Ну, реально, реально він був небезпечний. Ось, ось якась дія була. Тейвас пере... обмежена дія, хитра якась підступна. Тейвас спецслужби показує, тим паче, коли Іса поряд. Ось Урус. Це так само показують, що певна сила таки була прикладена, але в той же час е, Урус показує ну, сам по собі незадовільний стан літака. Якби. Хоч і президентський борт, но щось в ньому зовсім не то було. Літак нормальний, справний, такими, такими брунами не показали. А, по Наутізу, ну що, щось там втрутились. Наутіз — це маніпуляції. Ось, ось, ось якесь втручання було спецслужб, ось, ось якась маніпуляція була там проведена з тим літаком. А його там не ремонтували незадовго до, до польоту, ні. Нічого такого не було. Загалом літак хто? Ту. Значить виробник хто? Росія. Е, техли, технічні всі регламентні роботи по всім нормам має проводити завод-виробник. Літак Ту сто п'ятдесят чотири М. Ну, М модернізований, наскільки я розумію. Під президентський борт, напевно. Ну, тобто, ну ось, ось я бачу, якісь там маніпуляції були з тим літаком проведені. Ну, ремонт? Хоча ремонт по-другому виглядає. Це явно не для того маніпуляції були, не для мети ремонту, якби. Ну, ось Еваз Райдо. Оце сам літак, оце він летить. Е, тобто, навіть були, були вже перед падінням були якісь несправності, які суттєво ось обмежили можливість літака летіти. Ну, якщо дослівно прочитати. То що це сам літак, а це рух як такий. А спереду Наутіз якісь жорсткі обмеження показує. Тобто, уже перед падінням з літаком відбулося щось, що він нормально летіти вже не міг. Все. Чи там управління могло відмовити. Ну, загалом Наутіс може управління показати, органи управління. Чи щось таке, що він нормально вже летіти не міг. Все. Ну, що було далі, ми знаємо. Ой. Да. Ну, давайте в лоб запитаємо. Росія тут при чому? А просто от на три руни. Там все стане ясно зразу.
Хоча ні, знаєте, тут треба хитріше запитати, чи посприяла Росія? Тому що чи при чому Росія, ну туман де? Туман в Росії був. <laughs> З такої логіки можуть показати, що при чому. Ну нас же ж не туман цікавить, правда? Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, а покажіть мені, будь ласка. Ну так от, я зрозумів, технічний стан літака Леха Качинського був поганий, навіть уже перед падінням. А поясніть мені, будь ласка, чи Росія якось допомогла відбутись цій катастрофі будь-яким чином? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Гебо. Альгіс перевернутий. І фінал який цього. Отал. Ну ось російська влада впала. Ну, що тут, що тут ще треба? Лагус перевернутий, Гебо, Альгіс перевернутий, Отал. Ну, в принципі, да. Ось хитрість обман іде, ну і власне руна, яка смерть показує. Ось було партнерство, тобто через когось. Ось зробили дійсно, зробили щось небезпечне, щоб той літак став небезпечним. І ось по Оталу, ось кремлівська влада безпосередньо. Но мені тут цікавий аспект пішов іще. Гебо дійсно взаємодію показує, а Отал, а, а треба кінці в Польщі шукати. Тобто, чи Росія при чому, да при чому? Ну вони це якось хитро провернули, розумієте? Це могло бути провернуто не на території Росії. Хоча, я ж сказав, що літак Ту, значить, по-любому його обслуговував завод-виробник на території Росії, зрозуміло, що. А, ось. Ну, все, чи при чому Росія, да при чому. Ну, кінці треба і в Польщі шукати. В Польщі теж хтось є, хто ось, хто поміг. Криса сидить. Хоча сиділа, тут уже по лагузу перевернутому не факт. Прибрати могли. Пройшло скільки там? п'ятнадцять років уже? Ох і детектив. Ну, давайте, гаразд, давайте на закусь запитаю, чи дізнаємось ми таки правду. По тому, що знаю, і по цей день Росія не віддала Польщі уламки літака. По тому, що знаю. Поправте, хто більш в темі розбирається. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, хоч колись ми дізнаємося справжні причини катастрофи літака Леха Качинського. Скажіть вам правду. Дагас. Соло. Дві. Ну гаразд, що у нас тут? Феху. Альгіс перевернутий далі.
Ейвас, і, і, що? Тейвас. Це чорна скринька? Ага, прикольно. А, що ми маємо? Дагас, Соло, Феху, Альгіс перевернутий, Ейвас, Тейвас і Беркана. Питання ви чули. Чого я запитав? Соло, Феху. Щось яскраве і матеріальне. Чорна скринька, хто не знає, насправді не чорна. Вона або помаранчева, або жовто-гаряча, ну таких, дуже яскравих кольорів. Ем, да, для когось, можливо, буде відкриття. Е, що ми тут маємо? Да, дійсно, ось зміна ситуації має відбутись. Ну, це зміна влади. Мені це йде як зміна влади на Росії. Явно не при цій владі ми щось зможемо дізнатись. Явно. А ось Соло. Соло медіа показує, Соло показує інформацію. Соло Феху, ну питання ви чули. Це чорна скринька. Щось там є, щось там накручено було із чорними скриньками безпосередньо. Ось. Мало того, крім скриньок, самі по собі якісь речові докази є. Ну, феху це то, що матеріальне конкретно йде. Оце от електронна може бути якась інформація, сама ж по собі феху чітко матеріальне показує. Щось. Ну, скоріше за все, якісь докази матеріальні. Щось ось небезпечне, да, показують. Та й загалом, не, не, ну, як небезпечна інформація йде, небезпечні деталі. Ейвас, Тейвас. Зрозуміло, що буде відстоювання себе, ну, Росія ж не при чому, як завжди, ну, а куди ж без того. А, і ось по Тейвазу. Тейваз – це спецслужби, Тейваз – це юстиція, це суди, зокрема, і так далі. Але Тейваз – це активна дія. Ну, як, знаєте, як відстоювання себе, ну, тут дії спецслужби йдуть. Ну, а, ну, це не фінал розкладу, це для себе доклав Беркана. Да, правильно я подумав, що це мені чорну скриньку таким чином показали. До речі, прикольно, з потоку пішло, вирішив перевірити. А, ну, загалом що? Да, да, відповідь така, що дізнаємося, но мають відбутися зміни. Мені це йде як зміни влади на Росії. Не при цій владі, ми це дізнаємось. Для початку одну бункерну, бункерного пацюка одного, для початку мають перед ногами винести. Офіційно. Справжнього ж то вже нема. Ну, якось так. Ну, не знаю, що тут ще запитати. Ні, все, що я хотів, я почув загалом і побачив. В принципі, сама ситуація мені зрозуміла. Ну, якось так. Ну, хто більш, можливо, має інформацію по темі, щось знає, то пишіть, мені буде цікаво почитати. Всі коментарі чека-, читаю, да, всім стараюсь відповісти або хоч сердечко поставити. От. Тому пишіть. Ну, думаю, цікаво буде не тільки мені, а й людям в коментарях. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!